Фармадол. Забудь про головний біль.
У придворній каплиці Трініті коледжу Кембриджського університету є статуя. На п'єдесталі стоїть задумливий учений у мантії Ісаак Ньютон. Внизу підпис: «Розумом він перевершив рід людський». Коли Ісаак Ньютон народився, а відбулося це передчасно, то був настільки слабким, що ніхто й не думав, що цей хлопчик взагалі виживе. Та він не просто прожив 84 роки, але й став одним із найвідоміших людей в історії. А його відкриття змінили світ. Напівсирота, батько помер за кілька місяців до його народження. Доки мама намагалася влаштувати своє життя, хлопчика виховувала бабуся. У школі з нього знущалися, а він натомість став учнем номером один. Це була помста по-ньютонівськи. У дорослому віці нічого не змінилося. Ісаак був цілковито захоплений наукою і байдужий до людської компанії, бо вважав, істина народжується з мовчання та медитації. У 19 років вступив до Трініті коледжу Кембриджського університету. Був талановитим, але бідним. Аби не платити за навчання, виконував роль такого собі слуги для свого наставника, відомого математика Ісаака Барроу. Ньютон саме встиг здобути ступінь бакалавра, як почався спалах бубонної чуми. За перші 7 місяців загинуло приблизно 100 тисяч жителів Лондона. Тож науковець перечікував епідемію в рідному Вулсторпі. Саме там буцімто сталася всесвітньо відома історія з яблуком, хоча сьогодні її сприймають лише як легенду. Можливо, яблуко справді впало, але точно вже не на голову вченому. Та що відомо точно, саме у цей період народилися ідеї його найбільших відкриттів у математиці та фізиці.
Жодне велике відкриття ніколи не було зроблено без сміливих припущень.
Його наукові дослідження – це довжелезний список відкриттів і винаходів, що визначили принципи сучасної фізики. Це саме Ісаак Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, за допомогою теорії гравітації пояснив рух планет, продемонстрував принцип заломлення світла та пояснив, чому з'являється веселка. А ще збудував перший дзеркальний телескоп, прообраз тих, які сьогодні встановлені в найбільших обсерваторіях світу. Вражає, правда? Натомість сам науковець дещо по-іншому оцінював свої успіхи.
Мені здається, що я лише дитина, яка грається на пляжі і дуже радіє, коли час від часу знаходить більш гладенький камінь чи гарну мушлю, в той час як величезний нерозвіданий океан істини лежить переді мною.
Ба більше, вірив, кожен, якщо тільки буде думати так само сильно, може отримати подібні результати. Та цікавився Ісаак Ньютон не тільки традиційною наукою. Він захоплювався алхімією та шукав знаменитий філософський камінь. Той, що буцімто перетворює метал на золото і дарує безсмертя. Ще одне його захоплення – економіка. Коли Ньютона призначили директором королівського монетного двору, він налагодив випуск нових монет, що поклали край діянням фальшивомонетників. Надзвичайно успішний як вчений, Ісаак Ньютон був геть неуважним поза наукою. Є теорія, що він страждав на апроксезію – порушення уваги. Відома історія, коли замість того, щоб покласти до кастрюлі яйце, Ньютон 2 хвилини варив годинник. Бувало, що забував взагалі поїсти, або ж дивувався, де подівся його обід, не пригадуючи, що сам його з'їв. Ісаак Ньютон і досі залишається феноменом. Альберт Ейнштейн говорив про нього як про найрозумнішу людину, яка коли-небудь жила. У 1705 році королева Анна Стюарт посвятила Ньютона в лицарі. Уперше в англійській історії це сталося за наукові заслуги. Відтоді вченого потрібно було називати сер. Коли у 1727 році сер Ісаак Ньютон помер, тодішній король Георг І розпорядився поховати його у Вестмінстерському аббатстві, місці, де відбуваються найважливіші події для монархії Великобританії, такі як коронації та весілля. На могилі вченого викарбували слова «Нехай смертні радіють, що існувала така прикраса роду людського».
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.